Помідор або томат – один з найпопулярніших овочів в Україні. Його вирощують садівники-любителі практично у всіх регіонах країни, крім самих північних. На півдні і в центральних областях помідори вирощують у відкритому ґрунті і теплицях, а на півночі – тільки в захищеному ґрунті, тобто в опалювальних або неопалюваних стаціонарних теплицях. Зараз існує величезна кількість сортів високорослих і низькорослих помідорів, які прекрасно ростуть і рясно плодоносять як у відкритому, так і в захищеному ґрунті. Вегетаційний період у помідорів досить довгий і становить не менше 5 місяців, тому їх вирощують через розсаду. Взагалі, вирощування томатів не така вже складна задача. У цій статті я детально розповім, як правильно виростити розсаду помідорів, коли і як пересадити її на відкриті грядки або в теплицю, а також як доглядати за рослинами далі. Догляд за помідорами включає цілий ряд обов'язкових агропріемов, які потрібно строго дотримуватися. Вирощування розсади помідорів. Вирощування розсади помідорів не представляє особливих складнощів. Головне чітко дотримуватися термінів посіву і правильно підготувати насіння до пророщування. Терміни посіву. Термін посіву насіння томатів залежить від їх сорту і термінів дозрівання. Ранні сорти дозрівають за 85-90 днів. Середньостиглі – за 95-105 днів. Пізні – за 120-130 днів. Виходячи з цього, можна визначити оптимальні терміни посіву. У південних регіонах з 15 по 28 лютого. У центральних областях з 10 по 20 березня. На півночі з 20 березня по 5 квітня. Підготовка ґрунту. Для вирощування розсади краще використовувати готовий ґрунт для овочевих культур. Він вже збалансований за поживними речовинами і не містить хвороботворних мікроорганізмів. Пророщування насіння. Насіння помідорів краще пророщувати на вологих серветках, змочених розчином препаратів цитовіт і циркон, по 4 краплі кожного на літр води. Розкладіть насіння на одній вологій серветці, накрийте другий і поставте в тепле місце з температурою 26-28 градусів. Щодня зволожуйте серветку, щоб вона не пересихала. Через 8-10 днів насіння проклюнуться, і можна буде приступати до посіву. Посів насіння. Багато садівники сіють насіння в загальні ящики, а потім пікірують розсаду. Але я не рекомендую так робити, томати погано переносять пересадку, і після пікіровки їх зростання сповільнюється як мінімум на тиждень. Краще відразу сіяти насіння в окремій ємності, по два насіння в кожну, на випадок, якщо одне не зійде. Ідеальний варіант – торф'яні горщики діаметром 10 см.
При висадці в ґрунт рослини можна садити прямо в них, горщики швидко розкладаються і додатково збагачують ґрунт. Заповніть горщики ґрунтом, добре полийте і встановіть на піддон. Сійте проклюнулися насіння на глибину 1 см. Для зручності можна використовувати мокрий сірник, насіннячко легко прилипне до неї, і ви зможете акуратно помістити його в ґрунт. Після посіву ще раз полийте розсаду з маленької лійки. Накрийте піддон прозорою плівкою і поставте в тепле темне місце до появи сходів. Періодично піднімайте плівку для провітрювання і поливу. Коли з'являться сходи, зніміть плівку і переставте піддон на світле підвіконня. Освітлення та полив. Розсаді томатів необхідно 16 годин світла на добу. У березні і квітні світловий день коротше, тому потрібно досвечувати рослини вранці і ввечері, приблизно по 3 години. Для досвічування можна використовувати лампи денного світла, але краще фітолампи, їх встановлюють на висоті 90 см над розсадою. Щоб посилити освітлення, можна розмістити навколо розсади фольгу, вона буде відбивати світло. Після 20 квітня досвечування можна припинити. Поливайте розсаду раз в 2-3 дні, стежачи за тим, щоб ґрунт завжди залишався вологим. Краще поливати вранці. Підгодівля. Для підгодівлі розсади використовуйте готові мінеральні комплекси для томатів. Удобрюйте раз на 10-12 днів, дотримуючись інструкцій на упаковці. Загартовування. За 3 тижні до висадки в ґрунт починайте гартувати розсаду. У теплі дні, при температурі 17-19 градусів, виносьте її на балкон або вулицю. Перший час на 1,5 години, потім щодня збільшуйте час на 15 хвилин. Пересадка розсади в теплицю і відкритий ґрунт. Терміни висадки залежать від клімату вашого регіону. Орієнтуйтеся на наступні показники. Температура ґрунту на глибині багнета лопати повинна бути не нижче 14 градусів. Температура повітря близько 20-22 градусів. Приблизні терміни висадки. У полікарбонатній теплиці з 12 по 18 травня. У плівкові теплиці і парники з 23 по 30 травня. У відкритий ґрунт з 10 по 20 червня. Вибір місця. Помідори південні рослини, тому їм потрібно багато сонця. Грядки повинні знаходитися на добре освітленому місці протягом всього дня. Підготовка ґрунту. Помідорам потрібна родюча, пухка, нейтральна ґрунт, РН 6,9, 7.
При підготовці грядки внесіть на 1 квадратний метр 2 відра перепрілого гною, відро листової землі, піввідра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 2 столові ложки сульфату калію, стакан доломітового борошна. Ширина грядки 1-1,2 метра, висота 40-60 см. Висадка розеясади. Перед висадкою розеясада повинна мати 8-10 справжніх листків і висоту не більше 45 см. За 2 години до посадки добре полийте грядку, щоб ґрунт трохи осів. Викопайте лунки діаметром 15 см, якщо діаметр горщика 10 см. Відстань між лунками 30 см для низькорослих сортів, 45 см для високорослих. Розеясаду встановлюйте в лунки вертикально, щоб кущі росли вгору, а не вбік. Засипте лунки ґрунтом до рівня нижніх листків. Якщо розеясада переросла, заглибити її до третьої пари листя. Поруч з низькорослими кущами встановіть кілочки висотою 70-80 см, а для високорослих спорудити шпалеру. Догляд за помідорами після пересадки. Полив. У прохолодну погоду поливайте помідори двічі на тиждень. Низькорослі сорти одна лійка на кущ. Середньорослі дві лійки. Високорослі три лійки. У спеку поливайте через день. Поливайте тільки під корінь, щоб вода не потрапляла на листя і стебла. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте його соломою шаром 5-6 см. Підгодівля. Перша підгодівля через 10 днів після висадки. Використовуйте розчин коров'яку 1 до 10, з додаванням літрової банки золи і однієї столової ложки аміачної селітри на 10 літрів води. Друга підгодівля через 3 тижні після першої. Використовуйте той самий розчин коров'яку, але додайте 2 столові ложки калімагнезії та 2 столові ложки фосфорного борошна. Третю і четверту підгодівлі проводити готовими мінеральними добривами для томатів з інтервалом 12 днів. Формування і підв'язка. Формування, пасинкування – це видалення бічних пагонів, які з'являються в пазухах листків. Високорослі томати формуйте в одне стебло, в теплиці, або в два, у відкритому ґрунті. Середньорослі – в 2-3 стебла. Низькорослі, детермінантні, сорти формуються самі. Після появи плодів на нижній кисті видаліть все листя під нею. Те ж саме зробіть з листям під другою і третьою кистями.
Високорослі і середньорослі кущі потрібно підв'язувати, щоб вони не зламалися під вагою плодів. Найкраще використовувати шпалеру, натягніть дріт або товсту мотузку уздовж грядки і підв'язуйте до неї рослини м'якими мотузками. Коли кущ доросте до верху теплиці або шпалери, прищипніть його верхівку. Хвороби та шкідники. Найпоширеніша хвороба томатів – фітофтороз. Він з'являється в прохолодну дощову погоду або при високій вологості в теплиці. Для боротьби з фітофторозом використовуйте біопрепарати. Фітоспорін М, Фітолавін, Триходермін, Алірін Б. У відкритому ґрунті помідори можуть дивуватися нематодами, дротяниками, білокрилкою і колорадським жуком. Проти них ефективні Фитоверм, Бітоксибацилін, Боверін, Нематофагін. Збір і зберігання врожаю. У центральних і північних регіонах літо коротке, тому середньостиглі томати краще збирати світло-бурими або рожевими, зазвичай це кінець серпня, початок вересня. Вони дозріють в приміщенні за 5-10 днів. Ранні сорти встигають дозріти в теплиці. Спочатку прибирайте плоди з відкритих грядок, там холоду наступають раніше. При температурі 12 градусів помідори перестають дозрівати, тому в таких умовах їх потрібно відразу знімати. Зрізайте томати з плодоніжкою, так вони довше зберігаються. Зберігайте помідори в підвалі або погребі при температурі 5-6 градусів, уклавши в ящики в два шари і пересипавши стружкою або папером. У квартирі їх можна зберігати на заскленій лоджії. Кращі сорти помідорів. Ось кілька відмінних сортів і гібридів для вирощування в Україні. Великоплідні сорти. Маестро. Старовір. Королівський пінгвін F1. Бичаче серце гігантське F1. Гігант F1. Серія Малинове диво. Малиновий рай. Малинова мрія. Малиновий богатир. Малиновий медок F1. Для теплиць. Глієнтевейн. Терранова. Сильвестр F1. Пінк Гарант F1. Для відкритого ґрунту. Помаранчевий бочонок F1. Дебарао чорний. Перцевидний жовтий. Черрі. Сумерок. Тотошка. Вишенька F1. Черрі фарби F1. Тривалого зберігання. Паладин. Святвечір F1. Декабрист F1. На цьому все. Тепер ви знаєте, як виростити відмінний урожай помідорів від розсади до збору плодів. Удачі в городі!